Доброго часу доби! Дуже багато іде інформації про зміни, про трансформацію, про якісь зміни енергії 4D, 3D, 5D. Як взагалі до цього всього пристосуватися і що з цим всім робити, особливо якщо ви відчуваєте в собі щось не те, якусь тривогу, якийсь біль, якісь незрозумілі емоції, незрозумілі події відбуваються. Тому найближчі 5 хвилин приділіть, будь ласка, увагу цьому відео, можливо, вам щось проясниться. Скажу відразу, якщо минулий рік у нас були якісь переналаштування, якісь зміни були у нашому мисленні і підсвідомому, більше навіть підсвідомому, то цей рік, крім того, що в січні приблизно з підсвідомого вивантажилась інформація в свідоме, ви почали щось усвідомлювати, то іще плюс процеси більше зараз на цей рік, на найближчих півроку, 8 місяців будуть проходити з тілом. Наше тіло буде реагувати на любі зміни. Наше тіло пропускає енергію, наше тіло в тому числі переналаштовує свої процеси під зміни в цьому світі. Тому і зараз у вас можуть просинатися якісь хвороби, особливо якщо хронічні хвороби, болі в спині, болі в шиї, болі в голові, тривога в тілі. Це все про те, що або у вас щось є в організмі, те, на що ви не звернули раніше увагу, і зараз треба цьому приділити увагу, сходити до лікаря, до спеціаліста, до остеопата, якщо це стосовно тіла, щоб допомогти своєму тілі в цих всіх складних процесах. От згадайте, як вам було рік тому, як ви себе почували, коли у вас були переналаштування ось тут, як ви взагалі інколи, особливо хто проходив сильні трансформації, взагалі відчуття якогось обнулення, незрозуміння, де ти, що ти, цінності рушаться минулі, якісь інші знаходяться, якісь звички змінюються. Я це все сама проходила, я прекрасно вас розумію. І це все інколи викликає реакцію такого жахливого стану, того, що ти не розумієш, що з тобою відбувається. Особливо, якщо ти не розумів, що з тобою відбувається. То зараз оці всі процеси відбуваються в вашому тілі. І уявіть, як йому складно. Тому його максимально треба підтримувати. Звертайтесь просто перед дзеркалом до свого тіла, кажіть, як ви його любите, як ви намагаєтесь робити все для нього, що йому необхідно. Скажіть про те, як ви любите себе в своєму тілі, просто як ви любите себе. Дивіться собі в очі в дзеркалі, і я вас просто запевняю, ваші зміни будуть уже в ті хвилини, коли ви це будете проговорювати.
Ваше тіло, ваше сприйняття себе – це дуже важливо. І якщо ви цього не робите, грубо кажучи, ви себе залишаєте. От згадайте той момент, коли ви в дитинстві були маленькі і вас залишали ваші батьки. Нехай це навіть буде садочок, якого ви терпіти не могли, чи це школа. І вам одиноко, вам самотньо, а ще якщо ще якась і хвороба, то взагалі відчуття, що тебе кинули на призволяще. От так само ви зараз відноситесь до свого тіла, якщо ви не звертаєте на нього увагу або до себе. От рахуйте, що ви кинули самі себе. І хто вас тут підтримає, крім як ви самі? Тому що саме ви самі знаєте, що вам потрібно, як ви хочете, якщо гладити, то де це ви хочете, щоб вас погладили, як ви хочете, щоб вас погладили. І інші такі моменти, нюанси, коли от відчуваєте щось в моменті, то зробіть для себе, для свого тіла. Або якщо ви це не можете самі зробити, запишіться до спеціаліста або попросіть іншу людину. Але сам запит повинен іти від вас. Бо люди ніколи не знають, що і як вам потрібно. Не чекайте від інших те, що вони поняття не мають, що ви від них хочете. Ви можете залізти комусь іншому в голову? Ну, якщо ви не медіум, то не можете. Ну, я можу, але це інший <laughs> нюанс. Я роблю енергетичні корекції, я залажу вашу підсвідомість, я відчуваю ваше тіло, я можу проконсультувати по любих питаннях і читати ваші думки, коли я з вами працюю. Але це ж можуть не всі. Тому давайте просто прислухатися до свого тіла і давати йому увагу. І воно дуже швидко дасть вам зворотній зв'язок. У вигляді вилікуваних хвороб, у вигляді покращення самопочуття, у вигляді покращення просто банально настрою, впевненості. В діях будуть якісь проявлення. Тепер другий момент. Ваше тіло зараз може автоматично переналаштування якісь робити. Або ще якісь автоматичні переналаштування можуть відбуватися у вашому мозку, у вашій голові. В ці моменти ви можете відчувати якусь втому, ви можете відчувати таким, коли вам хочеться просто лягти полежати, коли вам хочеться нікуди не йти, ні з ким не спілкуватися, коли вам хочеться просто побути в тиші. Або банально просто подивитися якісь відео, в які не треба вдумуватися. Ви ці моменти дуже сильно підмічаєте. Це моменти, коли у вас ідуть автоматичні переналаштування. Або ті, хто знають, що таке пропрацювання установок, родових програм і так далі, і ви це підмічаєте. В ці моменти важливо, перше, дати собі спокій, своєму тілу, в ідеалі, лягти полежати. Я сьогодні вранці, перед тим, як їхати коректувати дівчинку, в якої епілепсія, А навіть за годину до її корекції я ще лежала на ліжку і проводила якісь процеси. Я відчувала, що в мене проходять якісь процеси. А потім я просто дала собі можливість полежати 40 хвилин. Я просто лежала 40 хвилин. Це був такий стан напівтрансовий, але я просто дала йому бути. Всі процеси пройшли, я встала, зібралася і поїхала, зробила дівчинці <laughs> добре з її здоров'ям. Тобто просто деякі моменти інколи здається, так, знаєте, о, пішли установки, пішли проработка якихось там програм, окей, давайте тут понавалюємо ще якихось програм, або давайте ж усвідомимо мозком, що там за програми вилазять, що, куди йде, якийсь аналіз починається подій. Ні-а. В цей момент, коли у вас іде автоматичне пропрацювання, ви просто даєте собі спокій. Ви просто лежите в спокої, сидите в спокої, ідете в спокої, і просто даєте моментам оцім бути. Ви не вникаєте в процес, ви не контролюєте цей процес, ви просто даєте йому бути. І другий момент, ви не досипаєте ще, о, а в мене ще ж там була якась там установка, а давай сюди ще в цей процес. Ні, сам процес знає, що, коли і скільки вам пропрацювати. Тому не трогаємо. Да, планувала я на 5 хвилин, уже 7. Ну, чесно, я намагаюся завжди максимально швидко вам щось пояснити. Але давайте так, якщо у вас виникають ще якісь питання, ви мені, будь ласка, напишіть. Стосовно якихось моментів, коли йдуть якісь там особливі дати, то я, наприклад, в своєму телеграм-каналі даю на цьому акцент або підсвічую якийсь момент, ви можете слідкувати. Там же я і даю анонси своїх вебінарів зцілення, або я планую вебінар-розбір, коли я конкретно буду кожну людину давати, робити міні-її розбір і міні-енергетичну корекцію. Чому міні? Того, що це груповий формат, максимально здешевлений, щоб більша кількість людей могла туди поступити, або щоб могли люди взагалі відчути, як це така от робота. Бо дехто взагалі не розуміє, що таке робота енергетична, енергетичний кінезіолог, енергетичні якісь процеси, енергопрактики, тета-хілінг, регрес і так далі. І від цього всього тухне голова, і це все нове і незрозуміле. Тому для таких моментів я даю окремі якісь міні-вебінари, щоб ви відчули ефект. Тому що енергетичний ефект треба підключати, бо з тілом це все добре. Але є ще і ті моменти, коли є якісь по типу задач вам особисто. Ви особисто повинні змінити якісь там сприйняття, якісь змінити установки. І це все дається вам у вигляді якихось подій, в яких ви повинні реагувати по-іншому.
Ви не реагуєте по-іншому, ви не берете це в роботу, значить, вам іще підкидають подібних подій або ситуацій. Це може бути навіть абсолютно різні ситуації або люди, але реакція у вас може бути одна. Тому прислухайтеся до свого тіла, відчувайте, що вам хто посилає, <laughs> Всесвіт, я не знаю, Бог, хто в що вірить. І будьте дуже уважними до свого життя і до своїх відчуттів і емоцій. А якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся, пишіть під цим відео або пишіть мені в Інстаграм, пишіть в Телеграм. Я буду вдячна за ваші відгуки і буду рада вам допомогти. До зустрічі!